Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Друзі, що тут відбувається? Трампусіка пузирять усюди, куди тільки можна. Я от дивлюся на нього, і в мене от чим далі, тим в мене більше виникає така думка, що йому подобається. От йому подобається, коли його час від часу прогинають, шпуляють. І він вже як отой мазохіст, він вже не може жити без того, щоб українці його не пропердолили. <laughs> От чесно. Ну я от, я от дивлюсь, ну реально старе, тупе, мазохістське якесь не потвора незрозуміло, так? Зараз тут в Сполучених Штатах Америки у наших сусідів відбувається таке, що мама не горюй. Зараз європейці наїхали. Ну і я вам про все це трошки розповім. А ще тут набирає зараз обертів скандал. Він також пов'язаний з Трампусіком, також пов'язаний з всіма цими ідіотами-магівцями. І тут американський інтернет зірвався. Тут прям вже зараз все це, знаєте, не на шутку, не на шутку набирає обертів. Про це я вам зараз розповім, але спочатку, друзі, будь ласка, підпишіться на канал, обов'язково поставте вподобайку відео і пишіть, пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами тут розмовляємо. І так, перше. Ну, зараз повна, повна катастрофа. Ніхто не розуміє взагалі, що відбувається з цим планом. В Сполучених Штатах Америки почалися масові демонстрації. Там люди, там американці виходять з плакатами і кажуть: е, ти, руде чмо, що ти робиш? Так, ти же, ти же здаєш Україну. І разом з Україною треба розуміти, він же здає не Україну, він здає цивілізований світ, це зрозуміло. І люди, у яких є голова, вони це розуміють. Я вже мовчу про те, що там зараз з Європи все це йде, так, Європа зараз його там отак от нахлабучує вдоль і поперек. Вчора це опудало піймали кореспонденти на лужайки, і вони його в лоб запитують уже, його вже так зацюцькали тут, йому вже під вечір, це вже було ввечері, його запитують: слухай, ну ти хоч скажи, це твій остаточний план для України чи ні? І він вже переляканий, він каже, ні, це не остаточний план для України. Тобто ми з вами чудово розуміємо, що це мурло, воно як завжди, ну тако воно і є тако, так? Тобто воно щоки розпушинює, там намагається щось е, тиснути, але на самому ділі, ну це ж, це ж труслива така скотіняка, що просто піпець. Він е, розкрив варіжку, намагається тявкати, знаєте, ну от коли е, слон і моська, <laughs> так, так і оце от руде опудало тякає на Україну і тявкає на Європу. Тож він сам сказав, що це не остаточний план. В чому тут зараз повна нерозберіха? І зараз самі американські блогери, я дивлюсь багато американських блогерів, щоб розуміти, що там відбувається. Американські блогери це підкреслюють, що повне недорозуміння, звідки цей план з'явився, хто його оприлюднив, хто його робив. Зараз що стає відомим, більш-менш відомим, на чому, на чому сходяться, що це прийшов план саме з Рашки-Парашки, що це цей Дмитрієв, там е, путінський сосуночок, розробляв разом з Вітьком, да, цей ідіот Вітько, про якого ми з вами тут також багато разів говорили.
І що нібито ані сам Трамп, ані його найближчі всі ці приспішники, так, його банда, оця все його оточення, вони навіть не мали жодного розуміння про цей план, що цей план розробляється і такий план існує. І Трампу показали цей план вже в останню хвилину. Трамп нібито прочитав цей план і нібито ухвалив, і вони почали все це бистро, бистро, бистро крутити, крутити, вертіти. Навіщо весь цей е, цирк навколо цього плану, ми з вами вже розмовляли, так? Тому що Трамп зараз намагається заболтати е, свою присутність в файлах Епштейна. Тому що зараз тут Трампа просто полоскають з усіх боків стосовно цих файлів Епштейна. Йому треба показати, переключити народ на щось інше. І він вирішив, що він зараз закрутить це, замутить з цим планом. Але це ж тупе, ну у тупого в голові, ну від нього ж не можна очікувати жодних якихось нормальних креативних ідей. І команда ж у нього вся така, так, там тупізні, там просто, там на, на, на кому в лоб не стукні, там більш-менш, ну і то, це знаєте, як, як ото кращуть, кажуть, найкращий серед найгірших, оцей Рубіо. Так, Рубіо також йому взагалі не показував цей план, він навіть не знав, що і цим планом вже поїхали до України. Він дізнався за цей план вже пізніше, так, коли вже почалося це все. Він спочатку навіть це сам сказав, потім він почав давати задки, щоб вже не підставляти свого рудого шефа, так вже прям, прям вже відверто підставляти. Коротше, на Трампа тут зараз конкретно пруть, конкретно бурять його. Він вже, я вже дивлюся на нього, я розумію, що він вже сам не радий, що він зв'язався з цим планом, що він оце туди вписався з цим планом. Для нього вже це просто катастрофа. Але, друзі, це ж тільки початок, це тільки початок. Тут зараз набирає обертів інша проблема, так, інша фігня з Трампом і його магівцями. Тут опублікував Твіттер аккаунти, і уявляєте, найбільші канали, ці магівські канали, а там канали, у яких, щоб ви розуміли, там по дев'ятсот тисяч фоловерів, так, більше мільйону фоловерів, великі канали, які, про, які пропагандували магу, які підтримують магу, і оце от мага, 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 а вони навіть знаходяться не в Сполучених Штатах Америки, вони знаходяться в різних країнах. І велика кількість таких каналів знаходиться де? В парашки, друзі, в парашки. Тобто це стає зараз таким доказом, що вся ця мага, вся ця бадяга з цією магою, так, це все притягнуте за уші. І Дональд Трамп зараз відбрехується і від цього також. А хто це зробив? Ну, Твіттер. А хто володіє Твіттером? Нагадайте мені, будь ласка, друзі, нагадайте, нагадайте. І пам'ятаєте, ми з вами тут розмовляли про те, що, скоріше за все, Ілонушка Максимова, вона чекає свого часу, коли зможе відомстити Дональдіні, так, вбити йому в шпільку, встягнути, всунути. Ось виходить, що зараз нібито досить такий час важкий для Дональда, і навіть Ілон Маск вирішив підставити цього рудого чморіка, любителя е- почмоктати. Так? Ну, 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 ну що тут казати? Ну, от, от раніше ми казали, знаєте, як ото Соси, як мішка лапу, казали, так? А зараз я вже оцим оцим мудачкам я відповідаю соси як тако. <laughs> І всі розуміють, що мається на увазі. Або соси як трампончик також можна. Я вибачаюсь, от я чесно, я вибачаюсь, мені писали там декілька моїх глядачів про, е, що трошечки хамщина проскакує. Ну я не можу. От я, от, я, я дивлюся на це руде недорозуміння, я не можу інакше, от чесно. Ме, у мене про, просто серце, е, серце радіє, коли я бачу, що у нього проблеми і у всіх цих е, магівців проблеми. Тож зараз набирає ще досить серйозно тут в Сполучених Штатах Америки цей скандал з цими магівцями, тому що, е, уявляєте, а маго, в принципі, хто підтримує? Підтримує Парашка, підтримує там у них з Бангладеш багато таких аккаунтів, з Індії є такі аккаунти. Ну, тобто, в самих Сполучених Штатах Америки магівців майже і немає. Тобто, не, ну, вони тут є, так, але вони настільки тупі, що навіть не можуть аккаунти вести нормальні, так, вони наймають е, е, людей із інших <laughs> країн, щоб їм якось хоч, хоч хтось, хоча б хоч якось вів би аккаунти, тому що у самих, ну, там... Е, хворі люди, хворі люди, що там про них казати, але цей скандал нам також на руку, він показує зараз, він покаже і американцям, хто на самому ділі стоїть за всіма цими магівськими каналами, хто це пропагандує всю цю єресь, пов'язану з MAGA, із Дональдом Трампом, із за всіма цими хворою сектою, так. Ну і, друзі, набирає зараз також обертів і протистояння між Канадою і Сполучених Штатів, Штатами Америки. Наш прем'єр-міністр, ну він красень, він красень, він Трампу вже водить, водить, от, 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 ну він його просто вже чмарить. Тут же американські ці різні ідіоти, які там в уряді американському сидять, вони вже кричать, от ну як це так, ну як це, ну чому це Канада нас просто неглектить, так? А на, наш прем'єр-міністр сказав, ні, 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 нам ні о чому з вами поки що розмовляти, але про це я вам розповім в наступному відео, як Канада зараз, так, знаєте, технічно, технічно, красиво прогибає і нахлобучує рудого ідіота і, в принципі, в принципі, поставила Сполучені Штати Америки на, на коліна, по, по суті, поставили, так. І зараз це є класною, таким класним прикладом для інших країн, тому що з'явіть увагу, як зараз Європейський Союз наїхав на Трампа із-за цього його тупої цієї пропозиції по миру в Україні, так, і там чітко навіть іде посилання також і на Канаду, що це не тільки Євросоюз, що це і Канада там приєднується до цього, так, і Японія. Тобто цьому ідіоту, цьому злочинцю вже все більше і більше починають давати по рогах, і я впевнений, що це тільки початок. Тож, друзі, давайте ми будемо з вами і далі залишатися разом. Я впевнений, що в черговий раз, я вам про це вчора казав, Україна нахлобучить цього ідіота. Ну там, там немає, там курячі мозки, там і тільки інстинкти. Оці животні інстинкти. Він живе животними інстинктами.
І йому якось тягатися з креативними людьми, з людьми, які, <laughs> які багато чого, через що пройшли, багато чого знають. Ну, це знов таки слон і моська, так? Тому ми віримо в те, що все буде гаразд з цією пропозицією. Зараз все так опрагнуть знову, він знову отримає черговий раз те, що він любить отримувати, і заглохне, і буде робити те, що йому треба робити. Давайте ми з вами будемо і далі спостерігати за всім цим позором <laughs> для Сполучених Штатів Америки, для Трампусіка разом. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, обов'язково підпишіться на канал. Вподобаєчки від вас, коментарі. Ви пишете мені найкращі коментарі. Я читаю буквально всі ваші коментарі, всі сто відсотків, і на всі ваші коментарі реагую. Ну, а від мене, як завжди, класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!